Від початку повномасштабного вторгнення до лютого 2024 року в Івано-Франківській області повністю демонтували 68 пам'ятників, пов'язаних з радянською ідеологією. Ще 11 пам'ятників реконструювали чи перейменували. Водночас на території Івано-Франківщини залишаються щонайменше 132 комуністичні монументи. Про це Суспільному повідомили представники громад у відповідях на інформаційні запити. Голова громадської організації «Деколонізація України» Вадим Позняков каже, що встановлення великих меморіалів – це типова радянська традиція.
Це така совєтська практика, що вони робили оці от совєтські ідеологічні капища, що в центрі кожного населеного пункту має бути поховання совєтських солдатів, куди всі мають носити квіти і їм поклонятися. Це з цим уже треба закінчувати. Це центр на кожного населеного пункту, це громадський простір, <laughs> який має бути без поховань, це норма.
Найбільше пам'ятників демонтували у Верховинській, Делятинській, Коломийській, Івано-Франківській та Печеніжинській громадах – по 6. 5 пам'ятників ліквідували у Калуській громаді, по 4 – у Верхнянській та Ямницькій громадах, по 3 – у Солотвинській та Яблунівській. По 2 монументи демонтували у Войнилівській, Єзупільській, Перегінській та Поляницькій громадах, по одному – в Брошнів-Осадській, Вигодській, Ворохтянській, Дубовецькій, Коршівській, Косівській, Надвірнянській, Переріслянській, Рожнятівській, Снятинській і Старобогородчанській громадах. У 2023 році в селах Ганусівка та Стриганці Єзупільської громади ліквідували по одному пам'ятнику полеглим у Другій світовій війні та в боротьбі за радянську владу. Зі слів начальниці відділу освіти, культури, спорту і туризму Єзупільської сільської ради Лесі Рагей, перш ніж позбутися монументів, створили комісію, яка дослідила списки імен, викарбуваних на плитах.
Ми повністю набрали ті списки, щоб не втратити кожну особу, хто є хто, щоб знати, чи ці люди дійсно з наших сіл. Надписи плит були перенесені на кладовища, а самі ці постаменти знесені.
У Єзупільській громаді залишається один радянський пам'ятник. Зі слів Лесі Регей, комуністичну символіку з нього прибрали ще до початку повномасштабної війни. Загалом в Івано-Франківській області реконструювали чи перейменували 11 радянських монументів.
Є різні реконструкції, тобто є такі реконструкції, де, по суті, нічого особливого не змінилося. Як лишився совєтський солдат, так і лишився. Тільки Велику Вітчизняну наклеїли плитку, що там Друга світова і все. Буржуазних націоналістів затерли, але прізвища людей, які воювали проти повстанців, залишились.
Одна з громад, Матеївецька, планує перейменувати 4 з 4 пам'ятників на її території. Вони стоять у селах Дебеславці, Семаківці, Пилипи та Матеївці. Зараз це монументи землякам, полеглим в роки Великої Вітчизняної війни, загиблим від рук українських буржуазних націоналістів чи в боротьбі за радянську владу. А після перейменування стануть пам'ятниками односельцям, які загинули на фронтах Другої світової війни.
Ну, на рівні закону не можна так самовільно ці пам'ятники демонтовувати. Люди ці теж боролися і віддавали це, фактично це є жителі наших сіл. Ясно, все, що стосується радянського періоду, ну, символіки, це певно, це неможливо, щоб це тепер було в той час, ще коли гинуть наші хлопці. Але щоб повністю демонтовувати пам'ятники.
Методистка з питань культури Матеївецької сільської ради Галина Тарновецька говорить, що позаяк пам'ятники мають охоронні номери, спершу надіслала інформацію про них в організацію «Звіт пам'яток історії та культури в Івано-Франківській області». Там їй повідомили, що звернулися до Інституту національної пам'яті та Мінкульту і чекають на відповідь, адже навіть аби перейменувати монументи, громаді потрібен дозвіл від цих структур. Натомість Вадим Позняков каже, що є інші варіанти, як законно позбутися радянської пам'ятки.
Можна, звісно, що і пройти величезну процедуру через Мінкульт, а можна визнати пам'ятку аварійну і її прибрати. В переважній більшості це залізобетонні совєтські солдати, які вже облущені, від яких щось десь відпало, і вони по факту є аварійними. Скликається комісія, яка визнає його аварійним, проводяться аварійні роботи, на які, до речі, навіть можна виділяти гроші з бюджету.
В Івано-Франківській області залишаються 132 пам'ятники, пов'язаних з радянською ідеологією. Найбільше таких монументів у Рогатинській громаді – 24, у Долинській – 16, у Більшівцівській – 15, у Тлумацькій – 10, 7 пам'ятників у Войнилівській громаді, по 6 у Галицькій і Тисменицькій, по 5 у Дубовецькій, Коломийській та Коршівській, по 4 в Букачівській та Матеївецькій громадах, по 3 в Білоберізькій та Калуській, по 2 у Болехівській, Вигодській, Івано-Франківській, Ланчинській і Переріслянській, по одному в Бурштинській, Гвіздецькій, Городенківській, Косівській, Надвірнянській, Олешанській, Угринівській, Ямницькій та Яремчанській громадах.
Те, що воно достоялося до весни 2024 року, ну це, м'яко кажучи, треш. Це вже мало бути зроблено ще в 90-х. Як показує досвід, окрім там, звісно, окремих одиничних випадків, де там якісь величезні залізобетонні брили, і там треба трохи фінансування, і те зазвичай воно в рази менше, ніж там прописують в кошторисах. Це пам'ятник звичайному совєтському солдату, це потрібно банально заправити горючкою цей <laughs> машину, техніку, і працівники комунальних підприємств у них і так є. Тобто це банально кілька тисяч гривень.
У відповідях на інформаційні запити представники громад аргументували наявність радянських пам'ятників на своїй території тим, що монументи охороняються державою, адже входять до переліку об'єктів культурної спадщини, історії та мистецтва. Крім того, декотрі меморіали захищені законом України про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років.
Якщо є поховання, то поховання місце на кладовищі.
А якщо це не поховання, ну я не знаю, чи варто глорифікувати червоноармійців, які прийшли в 39-му році на Галичину і які нічого хорошого не перенесли. Коли там кажуть, що так, це вони вибили нацистів, вони герої, але знову ж таки, вони вибили нацистів і перевели червону чуму.
Голова громадської організації «Станіславська правозахисна група» Андрій Малетин каже, що варто внести зміни до законодавства, аби спростити громадам процес декомунізації.
Вони були занесені до реєстру пам'яток культурної спадщини з ідеологічних мотивів, зокрема постсовєтський період переносили з совєтських реєстрів в українські реєстри. Ніхто над цим дуже не задумувався, тому це треба зносити і негайно, тому що це наші вороги, хоч вони німі.
Про недосконалість законодавства говорить і Вадим Поздняков. Утім, каже він, є альтернативні шляхи боротьби з радянською спадщиною.
Зараз досі в Верховній Раді лежить закон, який був регламентовував питання місць пам'яті періоду Другої світової війни. Тобто формально люди і хочуть зносити, але там є закон про їх захист. Ну, тут складна ситуація. Але загалом, якщо є бажання, поки все це можна робити, є обхідні шляхи. Є приклад Львівської області, де не лишилось жодного пам'ятника совєтському солдату.
Степан Пенкалюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.